Перетворення, що можливо, а що ні. Доброго ранку, малята! Почнемо ранок з руханки з привітанням. Давайте разом пострибаєм, радо осінь привітаєм. Не забудьте крокувати, як листочки покружляти і як пташки політати, свого друга привітати. Подивіться навколо, багато різних предметів і всі з різного матеріалу. А що ж це за матеріали? Меблі, посуд, іграшки. З чого? Так, з дерева. Посуд, потяг, іграшки. З чого? З металу. А тут ви здогадались відразу. Все це з паперу. А ці речі з чого? Так, зі скла. А ще посуд, іграшки і меблі. Так, з пластмаси. Поміркуй, що трапиться, якщо зробити м'яч зі скла, мильницю з паперу, виделку, ножиці з пластиліну. Чи можливі такі перетворення? Подумай. Так, неможливі. Подумай і скажи, який матеріал? Метал який? Так, твердий, холодний, міцний. Яке скло? Так, прозоре, холодне, тверде. Також воно крихке. Воно може битися, а може бути кольоровим. Папір. Він непрозорий, гнучкий, мнеться, рветься, намокає в воді. З нього можна конструювати. Пропоную зробити експеримент. Візьміть миску з водою і різні предмети з різних матеріалів. Чи потонуть вони в воді? Подумайте, чому да або ні. Самі цікаві перетворення відбуваються в природі з водою. Вона може бути рідкою, вода, роса, дощ. Може бути твердою, це сніг і льод.
Може бути в газоподібному стані це пара, хмари, туман. Хочу вас познайомити, як починається річка, як маленькі гірські струмочки перетворюються поступово в широку річку. Подивіться, ось таких струмочків дуже багато в горах, і вони всі об'єднаються в широку гірську річку. Тут упало дерево і получився водоспад. А це шумить справжня гірська річка. Більше про перетворення в природі ви дізнаєтесь, коли підете в школу. Хлопчик Олексійко готується до школи. Він уже багато знає всього. Розглянь малюнки. Перевір, що можливо в школі, а що ні. Пропонуємо батькам роздрукувати картинку з цікавим завданням. Треба відтворити половинки малюнків так, щоб вони були однаковими. Старайся охайно виконати завдання. До побачення, до нових зустрічей!